Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами Офсайд, а отож Ігор Соболенко і новини нашого місцевого футболу. Як бачите, за вікном прийшла весна, а отже прийшов футбол. Хоча втім можна посперечатися, може навпаки, прийшов футбол, а за ним нарешті прийшла весна. Сьогодні я вам розповім про новини Кубку області, чемпіонату Уманського району, а також новини жіночого футболу. І так, поїхали. Почнемо з ранжиром з Кубку області. В 1/16 фіналу змагалось, відповідно, мало змагатись 32 команди. Серед них 3 команди, що представляють наш регіон. Дві команди Уманського району, а також команда міста Умань. На штучному полі стадіону Умань-Фермаш зустрілися земляки. Команда Умань-Фермаш, що презентує місто Умань, та команда Світомеблів, яка володіє Кубком Уманського району минулого року і, відповідно, зголосилася прийняти участь у Кубку області. На жаль, для вболівальників, які полюбляють інтригу, тут інтриги, як кажуть, і не пахло. Підсумковий рахунок 9-0 на користь вищої за рангом команди Умань-Фермаш, яка, відповідно, і пройшла до наступного рангу. Скажімо так, коментувати цю гру потреби особливо немає. Скажу, що забитими м'ячами відзначилися Горщинський, який 4 рази вразив ворота Світомеблів, двічі Олександр Казанюк і по одному разу Гаврилюк, Григораш та Коломієць. Ще одна наша команда УТК «Ятрань» з візитом відвідала Лисенку, де відповідно змагалася з місцевою командою. Тут перемогла також команда вища за рангом, а нагадаю, що УТК «Ятрань» цього року дебютує у вищій обласній лізі. Значить, відповідно, і наша команда перемогла. По одному м'ячу провели в обох таймах, що цікаво, на 9-х хвилинах. Спочатку відзначився Олег Трифонов. Хотілося б привітати Олега з поверненням до футболу, який рік пропустив через відновлення після травми. Відзначив би також, що гарну передачу йому зробив Сергій Терещенко, а Олег елегантно п'яткою переправив м'яча у дальній кут воріт. До речі, це вдалося відзняти і можете це побачити. А в другому таймі також на 9-й хвилині уже Сергій Терещенко записав гол на свій рахунок після виходу 1 на 1. Значить, відповідно, рахунок 2-0 на користь гостей. До вашої уваги результати усіх 16 матчів, а також пари, які складуть 1/8 фіналу Кубка Черкаської області. Скажу, що наші дві команди будуть грати у гостях, значить, тому що команди вищої ліги мають за регламентом їхати до команди нижчої за рангом. Значить, команда УТК «Ятрань» буде їхати до Жашкова, поки що не знаю, чи це буде в суботу чи в неділю. А команда «Умань-Фермаш» поїде до Маньківки. Побажаємо успіхів наших футболістам, щоб вони пройшли до наступного раунду.
Тепер новини чемпіонату Уманського району. Він стартував. Стартував він 13 квітня матчем у Сопківці. Ну, приємно, що у нас на старт вийшло 19 команд у двох лігах, 10 у вищій, 9 у першій. Вашій увазі буде у нашій передачі завжди результати і анонс наступного туру. Так от, 13 квітня у Сопківці місцевий Пахтакор приймав команду з Паланки. За досить рівної гри перемогли гості. Ну, таке в футболі є. Шанси мають всі, а перемагає той, хто поцілив більше у ворота і при цьому не порушив правила. Отож, рахунок 2-0. Значить, центральним матчем у вищій лізі я б назвав би поєдинок наступного дня між Комунальником та Інтерес-центром. Комунальник – це чемпіон Уманського району, традиційно ставить тільки найвищі цілі. Значить, Інтерес-центр – це нова амбітна команда. Втім, в складі її багато футболістів, які вже показали себе давно на високому рівні саме в чемпіонаті Уманського району в попередні роки в інших командах. Так от, Інтерес-центр амбітно заявляє про свої плани, це нормально, значить, але у цьому поєдинку вони не змогли протистояти минулорічному чемпіону, і Комунальник у важкій, але, скажімо так, цікавій боротьбі здобув закономірну перемогу 2-0 завдяки голам Дерманського та Казакова. Значить, матч Світмеблів Ніка Родниківка перенесено в зв'язку з участю меблевиків у Кубку області. Сушківка перемогла 2-0 Уманьфермаш. Базис переміг 7-1 Дружбу. Базис, команда з Городецького цього року також дуже гарно доукомплектувалася. І очевидно, що команда з Городецького ставить на меті собі повернути лідируючі позиції в чемпіонаті Уманського району. Значить, ну, про матч Паланка Пахтакор я вам сказав. Також 4 поєдинки відбулися в первій районній лізі. Колос Текучий в цікавій боротьбі переміг Іванівку 2-1. Нова команда Вітязь Сушківки, там грає молодь. Також проти молоді з Кочержинець розійшлися миром 1-1. Значить, тобто вже мають очки обидві команди. Також ще одна команда Базис, там називаємо так, Базис 2, вона дислокується в Кочубіївці, розійшлася миром з Колодисом 1-1. І Сокіл Бабанки перемогли Рубін Сопківки з рахунком 6-0. Цікаво, що на 60-й хвилині ще рахунок був 0-0. До вашої уваги результати, а також розклад матчів, які відбудуться цієї суботи і неділі. Ну, скажу так, що переважно матчі чемпіонату Уманського району будуть відбуватися у неділю.
Цікаві новини із жіночого футболу. Команда Ятрань УДПУ «Базис» другий свій рік, другий свій сезон проводить у чемпіонаті України з міні-футболу серед команд вищої ліги. І, що характерно, другий рік пробивається до півфіналу національного кубку, що є вже неабияким досягненням. Звісно, що цього року також хотілося повторити минулорічне досягнення, пробитися до фіналу, але для цього потрібно було здолати в півфіналі полтавську команду Ніка ПНУ, тобто Полтавський національний університет. Скажу, що суперник – це дев'ятикратний чемпіон України і цього сезону має дуже сильну потужну команду. Наші дівчата дуже пристойно на рівних змагалися з, відверто скажемо, з фаворитом, з грандом українського мініфутболу. І до середини другого тайму був нічийний рахунок, причому наша команда мала більше момент, тобто нагод для взяття воріт. Але банально не вистачило, просто як в футболі кажуть, лави запасних. Значить, все-таки вона у полтавчанок більше, і вони закономірно все-таки в кінці другого тайму дотисли нашу команду з рахунком 3-0. Але все ж таки хотілося б подякувати нашій команді і тренерам команди Ятрань УДПУ «Базис» за те, що вони і другий сезон вийшли до такої високої стадії національного кубку. Зате менші дівчата стали переможцями прем'єрного чемпіонату Черкаської області серед дівчаток до 16 років, віком до 16 років. В змаганнях, які тепер проводяться за цікавою схемою, тобто це раніше була спартакіада школярів, відповідно серед дівчаток, серед футбольних команд. Тепер на рівні Національної асоціації, тобто Федерації футболу України, об'єдналися зусилля Міністерства відповідного профільного, тобто освіти, і Федерації футболу, і ці змагання проводяться на всеукраїнському рівні. Значить, хотілося б сказати, що у Черкаській області більше 15 команд вийшло на старт. Фінальна частина 13-14 квітня проходила в Умані і з'їхалося 6 команд. Після першого дня, коли відбулися групові матчі, залишилося два фіналісти. Приємно, що це команда Уманського району, яка здолала 7-0 Золотоношу і 4-0 Кам'янку. Ну і традиційний наш суперник з Тального, який також переміг у своїй підгрупі. Але у фінальному матчі шансів у Тального було небагато. Перемогли господарі команда Уманського району з рахунком 2-0. Чим їх і вітаємо. Тобто дівчата стали чемпіонами спартакіади школярів області і чемпіонами Черкаської області. Відповідно, отримали призи і нагороди. Наостанок хочу проанонсувати події, які відбудуться наступної суботи-неділі. Це тур чемпіонату району вищої в першій лізі. Це матч 1/8 Кубка Черкаської області. Жіноча команда проведе поєдинок у Дніпропетровській. Це передостанній матч у чемпіонаті вищої ліги. І хотілося б нагадати, що ще залишається декілька екземплярів книжки, яка підсумувала результати минулого року «Футбол Уманщини 2012». Чекаю вас на футбольних теренах, де відбуваються змагання Soccer Biz UA Ліги, так тепер називається чемпіонат Уманського району. І побажати вам найкращого настрою і щоб футбол вас тільки радував. Незалежно, до речі, від результату можна програти і залишитися задоволеним. До зустрічі, удачі!